Вітання всім! У нас третій день турніру "Кривава битва" на трійках. Так, так я вже й казав, оборона, ну, все зрозуміло з обороною. Ходімо, можливо, спробую я ще якийсь день протягнути без викупу. Хто його знає. Беліт на плечі. Це добре. Джахангір, типу, якщо буде синій камінчик, відлетить швидко. Тому ціль ніби не складна. Як воно буде на папері, то вже інша справа. Давайте четвірку червону заберемо спочатку. Зелений то зайве. Синій. Трійку можна в джаху прокинути, але... Ну, давайте спробуємо. Краще прокинути, ніж не прокинути. Давайте ось так, буде трійка і, можливо, хотів сказати, йому вистачить. Так, він не зарядився, чудово. Йому повинно вистачити. Чудово. Трійку ось так зарядимо. Хельгі. Майже зарядимо. Давайте краще ось так. Так, Беліт. Вона обирає посилення ворогів, тобто Хельгі ми можемо використати все-таки. Чому воно все так летить? Так, добре, прикрились. Трійку валена. Просто нам її не вистачить, але в нас є один камінчик ось для Дон і для Йоу вистачить. Чудово. Тиснемо Йоу. Ніби вийшло. За рахуванням того, що, можливо, навіть валену різатись не буде, але тим не менш. Ну так, його навіть, здається, і не зацепили. Так, перший бій впорались, чудово. Ну і яду зараз влетить немало. Рухаємось далі. Харуба. триста п'ятдесят урона цілі, ціль отримує. Знімає всі знімаємі посилення, ефекти росту, наносить сто п'ятдесят за знятий ріст. Ну так і поїхали.
Навіть незважаючи на те, я тоді переймався, що не беру Дона через Лін. Чи як тебе там звати? Та не Йоу. Анферта. Але він найпростіша, що, що, в мене, що тут може бути. Тому, напевно, на нього сильно не зважаємо. Давайте жовту трійку заберемо. Та ще жовта трійка, це добре. Навіть ось це все комбо в Харубо, це навіть також добре. На мою думку. Давайте прибирати зайве, поки він тут стоїть, поки в мене не відкрився доступ до Хельги. Так, доступ до Хельги відкрився. Давайте ось так зберемо ще і Квасіра. Якщо він не загине, звісно. Не загинув, добре. Прикриваємось, дивимось, можливо, пострілів буде достатньо. Один був. Тоді ось так, одного камінчика мені вистачить для Хельги, не вистачило, на жаль. Ну добре, я не хочу, щоб його ходив. Поки в мене є... Хоча ні, я протисну Дон, я ще раз повторюсь, Анферт нехай там лікується хоч тричі в овер. Мені потрібно позбавитися Хельги. Можливо, йому зараз ману зріжуть. Зрізали. Раз мені пощастило, Анферт байдуже. Ну, плюс-мінус байдуже. Скільки в тебе? сімдесят три, труїтись ти будеш по двадцять дев'ять. Ну, давайте разочок пропустимо. Ну і тепер спробуємо червоними забрати. Чудово. <clears throat> Так, цей б'є в йолку. Це не страшно. Ну і рахуйте, тут також все вийшло. Чудово, сині дозарядилися, а можливо навіть і так дотруївся. Рухаємось далі. Дон. Ну, на Дон в мене є Квасір. Волерморк мені не страшний, в принципі.
Тому можна спробувати. Хоча це в мене є квасір, якщо я його заряджу вчасно. Потрібно ж це також проговорювати. Давайте, напевно, спочатку червоні десь тут. Ну ні, прийдеться в неї прокидати. Мені потрібно якось рухати поле. Квасіра я вже, на жаль, не знаходжу. Трійку синю прибирати нічого мені не дасть. Напевно, краще ось так. Напевно, все-таки краще в Мейв. Сині залишимо для Дону пола. Взагалі, от під Мейв є камінчик і під Дон ця синя трійка. Давайте краще четвірку зробимо, Дон зарядиться і ми спробуємо збити пташок. Ось так. Мінус одна пташка, чудово. Ось так буде мінус інша пташка. Головне зараз не загинути всім. І ось так, якщо не влетить комбо, буде зарядка для синіх. Шкода, що либідь збили. Либідь збили ману. Як його краще сходити? Напевно, ось так. Підуть фіолетові, я трішки почищусь. Можливо, Дон зріжеться мана. Ні, її мана не хоче різатись. Але Фелтону зрізалась. Тут як подивитись. Так, прикриємось либідь. Фелтон знову буде ходити. Мейв так не хочеться допускати, щоб вона сходила. Давайте спробуємо квасіра, а вдруг йому ману не зріжуть. Може ж таке бути? Може. Так, мінус одна — це добре. Червоні в Мейв, ну я її не проб'ю, скоріше за все. Ну, але є пташки. Ні, пташки ні Фелтона не зацепили, ні Мейв. Ухиляння добре. Так, дві пташки на дві пташки. Ну добре, давайте ось так. Сині під Мейв підтягнуться.
Скільки в тебе життя? шістдесят два. Давайте не будемо використовувати синє. Зараз не потрібно зарядити. Прокинемо ось так. Ну, я не дозаряджаюсь, на жаль. Ну, добре, прокидаємо сині туди. Дивимося, що скаже Зарел. Скільки це буде мінусів. Ще ж получила так неприємненько. Але не все втрачено. Пішов Йокухайнен, і ми ще раз поставимо либідь. Прокинемо сині. І вже нарешті зарядимо свого Хельгі. Чудово. Ну, лишається один вольярморк під труїнням, зараз йому вистачить. Так, рухаємось далі. Брігвір зараз знову зіграє зі мною злий жарт, як того разу. Так, герої контратакують на дев'яносто відсотків від отриманої шкоди, двісті п'ятдесят урон на цілі, незначний урон ближнім ворогам. Якщо не буде цього смирення, примирення, тобто. Ну, я не знаю, я б і кращого і не вигадаю. Візьму я червоних, ну кого я взяв би там? Якусь умовну буца. Ну що він мені чим допоможе? Не буде камінця, от як зараз червоного. Це мені нічим не допомагає. Давайте краще синю трійку в кішку підлаштуємо. Заберемо жовті. Напевно, кішку сильно драконити не будемо, через жовті заберемо трійку синю просто так. Так, є квасір, це добре. Контри там немає, тому що не було цього примирення, я так розумію, достатньо. Заберемо ось тут синій, можливо, знизу синенький. Ні. Тоді підлаштовуємо самі собі троєчку. Тільки як її краще прокинути. Напевно, ось так, щоб ще жов... червону трійку вигадати.
Де знайти? Давайте ось так точно знайдемо один синій камінчик синій. Один синій камінчик синій. Так, я там я так розумію, там уже буде контра? Ні, ще немає. Я, головне, щоб нікого не прибив. І ми встигнемо зарядити до Брігвір. Чудово. Тиснемо йоку. Мінус центр, мінус Брігвір. Тоді я тисну все-таки Дон. Можливо, вона і зріже маном. чотири. Ми її заберемо червоним. Це добре. Потім, поки в мене є пташки, я просто прокидаю зайве. Сині, ну мені ж їх не вистачить. Тому краще я прокину зелені. Так, кішка буде бити, це зрозуміло. Але є ухиляння. У нас є синенькі. Погано, що я не встигаю, напевно, зараз знайти собі ядро до Хельги, а я його так і не встигаю знайти. І одна пташка в мене лишилась. На все про все добре, давайте ось так подивимось, скількох людей приб'є Хельгі. Ай, шкода, міг би і в Хельгі влучити цією пташкою. Ну, ось так. Всі, всі вижили. Це взагалі просто супер. Так, ну кішка, хотів сказати, буде відроджуватись, але не відродилася. Тоді їдемо далі. Алі насмішка не страшно. Алі страшно, звісно. Там ще й атака розганяється. Але поки що плюс-мінус мене оборони противників ніби і жаліють. Тому що мож... могло бути все набагато гірше. Так, ну робимо четвірку, потім ще хотів сказати, я буде трійка, але камінчика тут ну прям, ну прям достатньо. Мінус Азар за один хід. Чудово, зараз мінус Аліб ще буде. Ставимо пташок і нічого не боїмось. Ну прям супер.
Да, єдиний бій за сьогодні, де просто поле само взяло і вирішило всі мої негаразди. А йому мене не ріжеться, чи як так вийшло? Щось не помітив. Але то вже байдуже. Я, якщо чесно, думав, що на сьогодні я вже закінчив свої пригоди на цьому турнірі. Але ще день якось погрався. Ну, все одно тоді. Тоді вже завтра буде кінець. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.